Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Продовжують наші рятувальники робити все для того, щоб приборкати наслідки тої вчорашньої великої зливи. Град був в столиці, в столичному регіоні, зокрема, велике підтоплення вулиць, районів, пішоходів і, зокрема, паркінг. Оце відео зараз облетіло пабліки України. Бачите, підтоплений паркінг – це на Берестейці у столиці. І там за загальними підрахунками просто потопленими опинились ці автівки на приблизну там суму щось 500 тисяч євро. Так, і кажуть, що вже тебе підтоплеників можна буде потім приводити до ладу і продавати на місцевих ринках. А тільки підтопленики – це вже тут, на території України, зокрема в столиці. І ви знаєте, наш спеціальний кореспондент Олександр Ковальов знайшов це місце, цю локацію і цей паркінг. І звідти має бути пряме включення. Сашо, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Розказуй, свідком чого ти зараз є.
Доброго ранку, колеги. Ну от зараз перебуваю неподалік Берестейського проспекту. Ось ця вулиця, як ви можете бачити, стала епіцентром вчорашньої зливи. Тут зібралося чимало води. Можете подивитися просто от на асфальт, в якому він стані. Тут він замулений, такий, розмиті клумби поруч. Ну і просто серед вулиці можна побачити автівку. Очевидно, вона кинута. Ну і власне вона була підтоплена. Це можна побачити і по вікнам, і по тому, що її змило практично в іншу автівку. От така от автотроща після наводнення, ймовірно, сталася просто серед вулиці. Вранці тут побачили місцевих жителів, поспілкувалися з ними. Ну от кажуть, що перше така подія тут відбулася. Раніше це місце не затоплювало. Мені вдалося розшукати і власне людину, яка постраждала внаслідок наводнення. Поспілкуємося з нею. Ну а поки можу показати, от в якому стані власне сам паркінг перебуває. Бачите, от автівки, які з учора стоять тут у воді. Кажуть, вчора приїжджали рятувальники, намагалися відкачати воду, проте ну, щось пішло не так, відклали всі ці роботи на сьогодні. Ну і тут сьогодні вранці мають зібратися вже жителі, власне, які і будуть вирішувати, як діяти далі. Ну от пан Андрій біля мене, це людина, автівка якої перебуває зараз там на паркінгу в воді. Доброго ранку вам. Андрію, що бачили вчора? Чи велика вода тут була?
Наскільки велика?
Ну, сам свідком не був, якби як вода затікала, але ну, бачив, як вода, ну, на відео саме, як вода текла по Борщагівській, великий потік води тік сам по вулиці Борщагівській, стікав тут по вулиці, ну, продовжив прямувати по цій вулиці. Видно, ця ливнівка не справлялася з потоком води, і далі цей весь потік води затікав на паркінг.
От я спілкувався з іншими жителями цього будинку, кажуть, що раніше такого не було. Чи дійсно це так?
Ну, 3 роки живу тут, жодного, ну, не було такого, хоч за 3 роки також були грози. Ну, і причому вчора два рази виїжджав з паркінгу, також в два рази потрапляв, ну, тут чи перечікував, ну, під також велику грозу. Ну, якби останній раз приїхав в 5:30 годині, припаркувався, все було сухо, тобто якраз після цього теж пройшла гроза. От, тому навіть не думав, що таке можливо.
Зараз ваша автівка у воді.
Так.
Вона з учора там знаходиться. От що відбувалося вчора? Чи були тут представники ДСНС, чи намагалися взагалі вирішити ситуацію, яка склалася, відкачати воду?
Так, ну, жителі викликали спочатку поліцію, також поліція, здається, викликала вже представників ДСНС, ну, приїхала оперативно-рятувальна служба, вони розвернули тут, я так розумію, певний насос для відкачування води, запустили його, вода почала ну, відкачуватись десь хвилин 20, ну, якби рівень відкачування був досить низьким, візуально це ніяк не було помітно, ну і десь за 20 хвилин цей насос, він задимівся, тобто з ним щось сталося, і ну, вони пробували ще півгодини його починити, я так зрозумію, не вдалося, ну і після цього вони його склали і поїхали, зібралися, поїхали.
Що далі? Чи говорили вам, от як можна вирішити цю ситуацію? Ну і, власне, коли саме ви вже зможете забрати, евакуювати автівку із затопленого паркінгу?
Ну, далі першим ділом потрібно відкачати воду. Зараз знаю, керуюча компанія, яка відповідає за паркінг, пробує зв'язатися із приватними якби компаніями по відкачуванню, а також, так розумію, ну, ДСНС, щоб відкачати воду. Поліція говорить, що вони зможуть все зафіксувати пошкодження тільки тоді, коли ну, вода буде відкачана. Ну і мої подальші дії – це якби, ну, я викликав від страхової компанії аварійного комісара, він зафіксував факт, що машина втоплена. Далі потрібно підтвердження від поліції, підтвердження від гідрометцентру, і буду звертатись в страхову компанію.
Пане Андрію, дякую, що погодились поговорити. Якнайшвидшого вирішення цієї ситуації. Друзі, ну вам можу ще раз показати, власне, в якому стані зараз паркінг. Можете подивитися на рівень води і от, власне, на те, що наскільки автівки станом на ранок вже наступного дня, от наскільки вони знаходяться у воді. Ну от, власне, така ситуація у столиці, такі наслідки негоди, яка вирувала у столиці напередодні. Колеги.
Спасибі. Оперативно завжди знаходить і героїв, і локації максимально гарячі про те, що говорить тут і зараз Україна.
Дякуємо.
Олександр Ковальов, до наступного включення, колего.